Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Децентралізаційний процес на Рівненщині активізувався. Так, в області вже створено більше десяти об'єднаних територіальних громад. Ще три на черзі. Однак експерти зазначають, через суперечливість певних законів України хід реформи трохи гальмується. Подробиці далі у сюжеті.
Де добровільність, там і суперечливість. Власне, мова йде про процес децентралізації на Рівненщині. Координатор Офісу реформ Руслан Сивий розповідає, у місцевої громади є бажання об'єднуватись, однак не завжди тут і зараз. Тому для більшої ефективності проведення територіальної реформи варто, зазначає, впровадити такий собі закон про олійну пляму.
Наприклад, з десяти сільських рад одна не хоче об'єднуватись, і всі дев'ять остальних мусять чекати. Цей закон дасть можливість дев'яти сільським радам об'єднуватись, а десята доєднається пізніше, коли буде прийнято позитивне рішення, оскільки закон добровільний.
Експерт із децентралізації Василь Курилас розповідає, аби жителі області не боялися територіальної реформи і краще йшли на співпрацю, вони організували спеціальний децентралізаційний марафон. І вже впродовж трьох місяців їхня команда їздить по області і спілкується із жителями особисто, розповідаючи про переваги створення об'єднаних територіальних громад.
В певній мірі і є брак інформації. Да? Задають питання по самому процесу об'єднання. Мова йде про саму процедуру, чи обов'язково об'єднуватися до перспективного плану, чи, ну, скажімо, є якийсь формат, яка допомога буде від держави. Тобто загальні питання, як може, ну, скажімо, громада змінити, скажімо, свій побут у межах громади.
Поки одні лише думають, коли і з ким об'єднатися, п'ять громад вже вирішують, куди витратити чималі кошти, які отримали на власний розвиток. Зокрема, мова йде про субвенцію у розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень. Експерт із децентралізації Людмила Кушнер зазначає, на жаль, об'єднаним громадам наразі вдалося використати лише два мільйони гривень із цих коштів, а проблема, власне, у одвічній паперовій тяганині.
Там, де є великі суми, треба ж продумати, погодити з громадою. Це має бути відкритість, прозорість в такому процесі. От які проекти першочергові мають бути, чи є на них проєктно-кошторисна документація. Є багато таких нюансів, що проєктно-кошторисна документація є, але вона вже застаріла рік-два, її треба, значить, скоригувати.
Наразі в області вже створено більше десяти об'єднаних територіальних громад, ще три на черзі. Експерти сподіваються, що до вересня буде сформовано п'ятнадцять повноцінних О Т Г. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І у Рівному обмежений рух транспорту, пов'язано це з капітальним ремонтом. Так, на провулку Дворецький перекриють рух до п'ятнадцятого серпня, вулицю Поліську обмежать на ділянці від Зофе до вулиці Дворецької в період з одинадцятого до сімнадцятого серпня. Вулиця Холмська перекриють рух в період з дванадцятого до дев'ятнадцятого серпня. На час ремонтних робіт встановили огорожі та знаки. Пішоходи зможуть безпечно проходити у місцях виконання робіт, повідомляють з відділу інформаційно-аналітичного забезпечення. З першого вересня школярі молодших класів вчитимуться по-новому. Так, на початку серпня Міністерство освіти і науки затвердило тринадцять оновлених навчальних програм для розвантаження учнів перших-четвертих класів. Отож, чого чекати школярам, батькам та педагогам рівненських шкіл, досліджували наші журналісти. В системі розвантаження «Бути» у Міністерстві освіти і науки України вирішили спростити життя школярам молодших класів і дещо оновити, себто полегшити навчальні плани. Розвантаження для початкової школи – це спеціальний проект Міністерства освіти і науки України та відкритої онлайн-платформи ед ера крапка ком за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Під час обговорення розвантаження програм взяло участь понад чотири тисячі дописувачів, які висловили понад вісім тисяч своїх пропозицій. Також в режимі онлайн було обрано модераторів за кожним напрямком, за кожним предметом, які узагальнювали всі ці речі і підготували напрацювання, підготували конкретні пропозиції щодо власне розвантаження програм, які і були взяті за основу і розглянуті на засіданні колегії Міністерства освіти і науки України, яке відбулося четвертого серпня цього року.
Освітяни переконують, особливо хвилюватися батькам через зміни не варто, та й відчують їх вплив вони не одразу.
Батькам особливо готуватися не варто до розвантаження програм. Це технічні речі, які йдуть для полегшення дітям. Адже ну, хто займався навчанням з дитиною в початкових класах, то вже іноді доходило до того, що не всі батьки могли допомогти дитині десь там в третьому чи в четвертому класі розв'язати якусь там задачу, не вистачало десь, скажімо, навіть тих знань, які батьки мали. А це, звісно, що десь виникало незадоволення, невдоволення з боку батьків, в тому числі з боку громадських активістів і так далі. Через що було проведено ось таке публічне обговорення і дійсно було вилучено з багатьох предметів.
Так, зміни торкнуться майже всіх предметів початкової ланки. У вивченні літератури вдалося оновити коло читання, ввівши імена сучасних дитячих письменників. У математиці зменшити вимоги та темпи освоєння нового матеріалу.
Вивчення таблиці ділення множення в нас було у другому класі вже повністю все.
Ми вивчали. Тепер рекомендується поступово вивчати таблицю множення. До другого класу, по закінченню другого класу маємо знати таблицю множення ділення в межах п'яти. І причому дозволяти дітям, дітям користуватися підказками, тобто таблиці опори повинні бути.
Не оминули увагою навіть музичне мистецтво, вирішивши осучаснити матеріал.
Якщо взяти в програмі з музики, вивчалися ще пісні, які не мають жодного відношення до України, скажімо, як в спадок від Радянського Союзу дісталися, так вони з року в рік переписувались, двадцять п'ять років Україна незалежна. А там ще співаються про матушку Волгу, до прикладу, пісні. І нікому не було до цього діла, ніхто над цим питанням не займався. Сьогодні, коли от підійшли і комплексно розглянули ці всі питання, то це проведено, і це є першим кроком до розвантаження програм, взагалі до формування нової школи, яку орієнтовно ми спільно з Міністерством освіти бачимо, що вона з, почне працювати з тисяч, з дві тисячі вісімнадцятого року.
І ще одне ноу-хау: згідно змін до системи оцінювання, діти молодших класів виконуватимуть завдання олівцем, а вчителі не писатимуть червоною ручкою.
Червоний колір – це є якась е, тривога для дитини. І щоб не було тривоги, значить, вчитель не має використовувати ручку із червоною пастою, щоб перевіряти. Щодо написання олівцем, коли вона напише олівчиком і підітре е, гумкою, напише правильно другий раз, то це в цьому є плюс. Хоча я вважаю, що не постійно, не цілий навчальний рік діти в першому класі повинні користуватися олівчиком.
У Рівненському ен ве ка школа-ліцей номер два кажуть, до змін в системі освіти готові. Питання полягає лише в самому процесі впровадження.
Практики <clears throat> вони говорять про те, що ми розвантажуємо дітей. Але якщо взяти експериментальну програму «Інтелект України», яка зараз дуже популярна в місті Рівному, так вона активно впроваджується в багатьох школах, то в першому класі дітки вчать бактерії і мікроби. Скажіть мені, будь ласка, ми розвантажуємо дітей чи ми завантажуємо? Ми вчимо, що таке єхидна, де вона живе, не знаючи своїх тваринок, які живуть в рідному краї, в рідній Україні і не знаючи досконально все про свою рідну землю. Ну, друга ситуація, що хотілося, все ж таки хотілося, щоб діти більше мали розвитку зв'язного мовлення, тому що ми переходимо на тестову систему, а дітки закінчують школу, і в вісімнадцять років він не може сформулювати свою думку, коли він приходить влаштовуватись на роботу.
Батьки теж встигли оцінити зміни. Одні радіють, що нарешті вчитися стане легше, а інші обурюються розвантаженням, адже прагнуть дати дитині більше знань.
Мені здається, що не треба. Не треба робити легшу програму. Я не знаю, мені здається, якщо дитина сильна, то, то, то для чого робити легшу програму?
Це правильно дуже. Тому що наразі, коли моя внучка вчилася з першого по четвертий клас включно, програма дуже тяжка для дітей, дуже тяжка і недоступна. Дитину відправити в шість років в школу і Я не знаю, що це дитя може робити. Ще їм іграшками треба гратися, а вже така нагрузка.
Я дуже позитивно ставлюсь, тому що якщо йдеш в школу, треба і читати, і писати, і гарно розмальовувати, і ну, дуже багато. Ми йшли, то е, критерії дуже були. Так, набагато легше.
За оновленою програмою учні навчатимуться вже з першого вересня. У серпні для вчителів у кожній області проведуть конференції, на яких їм і презентують розвантажені програми та ознайомлять глибше з усіма аспектами змін. Ірина Мороз, Роман Шикунець, Вадим Дроздюк. Випуск новин. У дитсадках Рівненського району відкриють сім додаткових груп, аби охопити більше дітей дошкільною освітою. Вже восени вони почнуть діяти у Зорянському, Квасилівському, Бармацькому, Новоукраїнському дошкільних навчальних закладах та у Клеванському Д Н З номер один. Відкриття додаткових груп створять місця для ста двадцяти дітей. Нині у районі функціонує двадцять дошкільних навчальних закладів з повним і сім з короткотривалим перебуванням дітей та шість Н В К, в яких функціонує сто п'ять вікових груп. Ляльки-мотанки з трави. Майстер-клас виготовлення таких незвичних іграшок-оберегів для діток зі Здолбунівщини було організовано у стінах Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Уважно стежили за всім, що відбувалося, і наші журналісти.
Лялька чи оберіг власними руками з підручних матеріалів. Так, у Рівненській обласній універсальній бібліотеці для малечі пройшов майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки з рослинних матеріалів.
Обрала саме траву, того що, по-перше, було цікаво разом її зібрати. Вони собі взяли, знайшли матеріал, вивчили, як яке дерево називається, що воно символізувало. Ще зрозуміли, що, наприклад, наші пращури робили правильно, того що вони використовували матеріали, які не шкодили природі. Навіть ця пташечка погралася, вона засохла, потім вона зітліла і десь пішло на добриво. І це добре, не так, як наші ці пластмасові, які захаращують потім десь рівненське сміттєзвалище. І, по-перше, ще цікаво тим, що це запах, ну такий, ну добре, навіть освіжає. От зараз задуха така трохи є і такий класний аромат був.
Малеча завітала до Рівного зі Здолбунова. Кажуть, сьогодні в них був вкрай насичений та цікавий день.
Було робити ляльки-мотанки дуже цікаво і не тяжко.
Ми сьогодні ходили в, на дитячу залізницю, там теж було дуже цікаво.
Усі присутні на майстер-класі діти нині перебувають у літньому таборі «Романтик», що діє при Здолбунівському районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми сюди привезли двадцять дітей.
Серед них є і вимушені переселенці, серед них є діти, батьки, які демобілізовані, учасники АТО. Тут же є діти, які мають інвалідність. Тут же є діти з багатодітних сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто абсолютно, абсолютно різні. Тут же є і діти, які є, виховуються бабцею з дідусем, тобто є сиротами.
Окрім майстер-класу, в бібліотеці на дітей чекала зустріч з улюбленими письменниками краю. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Наразі у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а, аби тримати руку на пульсі найсвіжіших новин. Дякую, що були з нами. На все добре.